Комісія розпочала, розпочала свою роботу. Члени комісії не мають проти, нічого проти, щоб розпочали.
Мережа зайнята.
А?
Мережа зайнята.
Да. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Балакіної Алли Олександрівни. ФОП Рибак робив. нуль двадцять п'ять соток. Так, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки Івасика Григорія Яковича двадцять п'ять соток. Це Джулинка, все, ви це все знаєте. Це то саме, да, документації. Гречук Наталії Костянтинівни, щось нуль вісім соток, щось мало, Соборна дев'ятнадцять. Це що, якийсь магазин має бути, чи що?
Ні, ні.
Так, затвердження технічної документації Драченко Ніни Миколаївни, двадцять п'ять соток, Джулинка. Затвердження технічної документації Заміхори Лариси Анатоліївни, шістнадцять соток. Затвердження технічної документації Квятковської Людмили Анатоліївни, двадцять п'ять соток, Джулинка. Е, Затвердження технічної документації Маковій Алини Володимирівни, дев'ятнадцять соток.
Алло. Алло. Де ти? Йдеш на цю комісію?
Затвердження технічної документації Поперечного Константина Михайловича, Джулинка, двадцять п'ять соток.
Де ти кажеш? Ага, давай.
Е, Затвердження технічної документації Пончик Альони Павлівни, двадцять п'ять соток, Джулинка.
Б. Де?
Якась Троянова вулиця. Так, затвердження технічної документації Лавренюк Олександри Ільківни, двадцять п'ять соток, Дяківка. Такої фамілії не чув. Затвердження технічної документації землеустрою щодо меж Семчик Галь... Галії Вікторівни. три гектари, нуль шість соток. Тер... Території Джулинської сільської. А, Дяківка.
Ой.
Це пай? А, да, там них такі, да. Це ще й малий, там ще середній три з половиною. Е, затвердження технічної документації землеустрою е, Голосі Анастасії Васильівни, М'якохід, двадцять п'ять соток. Про затвердження технічної документації Козак Інни Борисівни та Тертишної Бориса Борисовича, двадцять п'ять соток. Це що, на двох один номер, що ли? Да, двадцять п'ять соток. М'якохід. Є таке. Янко Олени Терентівни, двадцять п'ять, М'якохід. Білень-, Білецької Людмили Петрівни, Ставки, двадцять п'ять соток. Завади Світлани Михайлівни, двадцять п'ять, Ставки.
Ко- Капелюшняк Раїси Іванівни, чотирнадцять ставки. Матієнко Валерія Миколайовича, двадцять п'ять ставки. Демедюк Наталії Петрівни, ставки двадцять п'ять соток. Шедько Лариси Аркадівни, двадцять п'ять ставки.
Прив'язала.
Горбатюк Марії Іванівни, Горбатюк Володимира Івановича, Грицай Наталії Володимирівни. Ставки. А скільки тут соток? Не бачу це. А, про затвердження відомостей про встановлення межових знаків. Ага, просто межовий знак.
Е, Це сусіди не хочуть підписувати.
А, це треба, щоб сесія провела. Да. Ще одне про встановлення межових знаків. Григорощука Миколи Федоровича, ставки. Так само. Технічної документації Разделова В'ячеслава Вікторовича, двадцять п'ять Тернівка. Технічна документація Лаферової Світлани Вікторівни, двадцять п'ять Тернівка. Технічна документація Розділової Любові Філімонівни, двадцять п'ять Тернівка. Сікорський Тетяни Михайлівни, двадцять п'ять Тернівка. Камелюк Раїси Сергіївни, одинадцять з половиною Тернівка. Ковбасюк Андрія Миколаївича, Ковбасюк Тетяни Степанівни, Тирлок. Да, село Тирловка, Соняшна, двадцять п'ять сотих. Про затвердження технічної документації Дашківська Романа Миколайовича, Дашківського Романа Миколайовича, двадцять п'ять Чернятка. Кисіль Ніни Іванівни, шістнадцять сорок п'ять Чернятка. Козіної Лідії Павлівни, двадцять п'ять Чернятка. Олексія Анатолія Григоровича, двадцять п'ять Чернятка. Паламарчук Світлани Іванівни, двадцять чотири Хмарівка. Усатюк Світлани Іванівни, дев'ятнадцять соток Чернятка. Так, технічна документація. Бойко Наталії Володимирівни, Бойко Василя Івановича, Бойко Сергія Васильовича, Шляхова. Щось не понятно. Затвердження технічної. А де до чого технічної, тут не бачу, що це. Три бойки це. Що це таке теж? Встановлено. А, меж. В натурі, але площі не бачу. А хто це така Бойка Наталя Бойко? Бойко Сергій Іванович. А, є двадцять п'ять, вибачаю. Не туди дивишся. Затвердження технічної документації Галіцької Галини Григорівни. вісімнадцять соток Шляхова. Стефанюка Анатолія Борисовича. А, це вони там, блядь, сварилися. двадцять п'ять соток Шляхова. Таїса Таїса.
Курва, що за межі свариться?
Це від Тирловки туди там є такі двоє. Черника Михайла Володимировича, двадцять соток Шляхова.
Це я так поняв по цих, по, по частниках, так? Так, поїхали далі. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особисто селянського господарства Руденко Любові Іванівни.
Берізки.
нуль дев'яносто сім соток, кадастровий номер.
А хто це такий Руденко?
А пилорама.
Берізки Бершацькі. Це десь у вас там.
Це строїтель.
Срулики.
Да.
дев'яносто сім соток з половиною, чи гектар. Так, Умань Агротех. Що вони тут? Крошло, землянка. Про затвердження проектом землеустрою щодо відведення земельної ділянки земель запасу водного, водного фонду комунальної власності з метою формування земельної ділянки, на яку поширюють право серфі, сервітуту.
Сервітут.
Так, площі не бачу. А, є. Це сім соток?
Да. Це е, чотири договори буде.
Це що це таке?
Це тут, де вони прокла- проклали лінію електропередач, і там, де вони порили до поля труби.
А, це попід бух? Труби кинули.
Труби, да.
Понятно. Це, в общем, це є.
Там чотири,
Теплиці. Умань тех теж. А, воно все то саме, да.
да, чотири, там у них чотири діляночки по.
Тут все п'ятнадцять соток тут. Ще одна. І тут одинадцять соток. І це вони все тут пасовище заберуть.
Ні, то це ж сервітут, вони закопали і приступають.
Умань. І чотирнадцять соток, так, четвертий до.
Да, да.
Ніхто проти не має.
Е.
Понятно. Так, поїхали далі. Про технічного земельного поділу об'єднання земельних ділянок комунальної власності. Комунальної власності.
Це на горі майстерня, то, що ділили два по шістдесят, тоді
Да, тут площею шістдесят, шістдесят і площею чотири шістнадцять.
да, об'єднали назад вже.
Це кому це? Щось не бачу, кому це.
Кисіль. Ну, це об'єднує сільська рада.
А, поки да, це ви об'єднуєте.
Да, тоді, да, тоді будемо надавати.
Ну да, тут є всього разом п'ять гектарів тридцять шість соток.
Да.
Кадастровий номер є, вже все є.
Да, вже об'єднали це, зареєструємо, зареєструємо комунальну власність, а тоді опять почнемо ділити.
Це територія, то, да? Мгм.
Бо
Про затвердження технічної документації нормативної грошової оцінки земель, що надається користування мов оренди. Крот Катерини Васильівни.
це нормативку Теофілівка ставок.
Теоф... Теофилівка.
Нормативку зробили.
Теофилівка, Крот. Крот? Є кот, а крот це хто?
Крот.
Є.
Є?
Да.
Е, так, про затвердження земельного землеустрою відведення земельної ділянки в оренду для городництва Чернега Михайло. Це то, що ми той рішали Хмарівка.
Да, Хмарівка, да. Та три по шістдесят, по шістдесят, да.
Скільки тут у нього? шістдесят, ще один шістдесят, ще один шістдесят.
І ще
Так. е, Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди. Ковбасюк Олег Іванович. Скільки це тут? Щось нуль три лише. А, це де вага видно.
Да.
нуль три. Ще одна. Де ще під цією коморою то йде сушка, сушка три з половиною.
Три з половиною.
І. А, і то, що ти питав Ковбасюку Івану Олеговичу за то.
Це родич твій хтось?
чотири шістдесят три, да.
Родич?
Да, близький.
А, це друге діло.
Так. Вінниця Обленерго, бля.
Вінниця обленерго все вони зробили.
Про затвердження технічної документації, нормативної. Да, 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 да. Я ще не бачу тут цей.
А в них там.
Площі нема. А, є.
А там є далі.
нуль сім соток, сім і шість десятих сотків.
Да, а там далі таблиця повинна бути. Все, вони все розписані.
А, є, да. Да, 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 оплата.
Це під трансформатором. Ось технічка на кожний трансформатор поселок.
Ніхто нічого проти не має. Так, включення земельної ділянки площею два сорок вісім і п'ять нуль нуль переліку ділянки комунальної власності Джулинської сільської ради.
К Х П.
Джулинка, Джулинка Грей. Це те, що ми той, той раз проводили документацію, так?
Да, але там порядок е, продажу змінився, треба все вже по-другому, там п'ять чи шість кроків, все треба робити покроково. Саме перше її треба включити в перелік, а тоді да.
два сорок вісім і п'ять. Валентина П П. Що він? Про надати дозвіл на проведення земляних робіт.
Труби кидає там, теж на, на
То, що, то, що Умань, то й той при
Забору води з річки Південний, да.
полив, де да, хоче місце зробити для забору води.
Ділянки. Що, дев'яносто вісім гектарів?
Ні, ну, поливати має дев'яносто вісім в нього в оренді, а Колобу він просить облаштувати місце для забору води.
Поливати буде, а, да. Угу. Так, розробку проекту землеустрою, що відведення земельних ділянок користування на умовах оренди для сінокосіння Хворостяного Івана Федоровича. чотири гектари, Джулинська сільська рада, Березки Бершадське.
Це між Начорним і між тобою той.
Понятно. Нагорної Олександри чи на Чорної Олександра Анатолійовича, Олександра Анатолійовича.
На Чорний Олександр. Да. Ми,
дванадцять гектарів тринадцять соток.
да, там зміни до рішення.
Ми ж вроді це проводили вже.
Ми проводили, воно зареєстроване, договір оренди, все, але ми робимо додаткову угоду і в пункті е, там умови оренди, там для сінокосіння землі водного фонду.
Угу. А, тут редакція змінюється, так? Да?
Змінюємо редакцію, бо там було вписано в попередньому договорі, що можна засівати С Г культурами. Водний фонд, воно заборонено, у нас була екологія трошки.
Ну, пройшла ж нормально, вроді, чи ні?
Воно треба, да, треба змінити цей пункт, щоб тільки сінокосіння.
На чорно, що, а, додаток до договору, так.
Ну це додаткова угода.
Да. Додаткова угода на чорну, на, це, на цю всю площу. Надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою Джулинської сільської ради Мещерякової Любові Михайлівни. два і три, а це на пай, два п'ятдесят три.
Да.
М'якохід.
Тут є всі документи. Список.
Сертифікат.
Да. Так, і що це тут надання, надання дозволу виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва обслуговування будівель торгівлі. Бершадського Р С Т Слісарчука.
Е, Слісарчук.
п'ять соток. Де це воно?
Завітне.
Це магазин той.
Це той магазин, що вже Толі продали, блядь. Той, той, що дзвонив, блядь, що я сушу там кончив, блядь, я думаю, ладно.
Заява.
То може засиле.
Бондарини Тетяни Сергіївни. А?
То може засиле. Може не пропустить.
Та ладно. Що. Він годов. Це якраз вони з моїм Ваню вчились. Це молодіж все одно.
Да.
Така. Це ж цей, що баштан я Толю, блядь, цю цибулю.
Ага, точно.
Той, що там скважину вибив в першому полі від Чернятки, блядь. Поливає, вже бачу, клубніку посадив ось от дві неділі назад там. Бондари, про проекту документації відведення земельної ділянки власності Бондарини Тетяни Сергіївни, блядь, Джулинської. п'ять, п'ятдесят соток. Ась, це що це таке, де це?
Шляхова.
А, це він, блядь, будинок, це тваринника на свинарні продав цьому шамрайові. Роблять документацію, так понял.